Корисний вам. Якщо ви вже ним користувалися, то ми, звичайно, будемо надзвичайно вдячні вам за відгуки, побажання, критичні, критичні побажання також, тому що ми націлені і далі працювати над нашим проектом і робити його ще більш доступним, ще більш зручним і ще більш корисним і історикам, і всім тим, хто цікавиться минулим України. Дякую.
Дякую. Отже, вам представили нашу відповідну роботу, але нас дуже цікавить якби інша сторона. Отже, цей проєкт презентований для науковців. Можливо, тут присутні науковці, які б могли би зробити відгук про нашу роботу. Можливо, в цьому проєкті є багато чого недопрацьованого, тому що ідеального нічого немає. Відповідно, ми би хотіли почути критику, конструктивну критику про цей проєкт. Можливо, хтось бажає висловитися. Якщо, ну, не бажаєте висловитися, та, то, ну, і питання також обов'язково можна ставити.
Якщо дозволите. Ну, так, так, так. Е, Ну, по-перше, дякую за таку дуже корисну працю. Е, По-друге, хотів просто сказати з власного досвіду, що дуже шкода, що не за часів, наприклад, президента Ющенка не організували постійну працю українських істориків е, за державний, наприклад, рахунок у московських архівах. Там дуже великі залежи документів безпосередньо з історії України. Ніхто їх не досліджує, бо росіяни вони не цікаві, наші не можуть дозволити собі приїхати, і вони так і лишаються там без користі. От, ну, а зараз вже війна, зараз не кожен вже поїде. Ну, звісно, деяка частина навіть з сімнадцятого року документів ще засекречена. От, питання. Ну, звісно, треба було пана Більчака спитати, чи є шанс, що бази даних засуджених чи арештованих з архівів ес бе у, це дуже такий корисний інструмент для пошуку справ, будуть викладені у відкритий доступ? Це перше питання. І друге, чи можливо якась, можливо, якийсь прогрес з документами повстанського руху дев'ятнадцятого і початку двадцятих років? Бо той, хто займається, як я, цим рухом, бачить дуже однобічну джерельну базу. Весь перебіг цих подій доводиться вивчати по документам, документам, ну, радянського режиму тоталітарного і частково білогвардійців. Повстанські документи, яких було дуже багато, які були захоплені, вони лише в якійсь незначній кількості. От, наприклад, з ДАВО України у Києві є фонд там Подільського на Хмари, ще щось таке. Тобто їх дуже-дуже мало у відкритому для українських істориків доступу. Чи є якийсь шанс з цим щось зробити? Дякую.
Щодо бази даних, такі бази даних є, і вони стосуються, до речі, не тільки архіву Ес Бе У, але й інших архівів, архівів, де зараз зберігаються архівно-кримінальні справи. Багато років, десь близько десяти років, організовувався, реалізовувався такий проект, який називався «Український мартиролог». Суть його зводилась до того, що створилася єдина база даних по всіх архівах, де містилися архівно-кримінальні справи репресованих за роки радянської влади. Під час керівництва Державним комітетом архівів Ольгою Гінзбург, тобто донедавна, цей проект було зупинено. Цей проект було зупинено, попри те, що там було його пророблено десь на шістдесят два, здається, відсотки, тобто дуже великий шмат роботи вже зроблено. Сподіваємося, що врешті-решт наші політики спроможуться на те, що буде призначено нового керівника Укрдержархіву, і ця робота буде продовжена. По лінії якраз Ес Бе У, я думаю, що там один з найкращих результатів по цій роботі, і там вона справді вже близька до свого повного завершення. Очевидно, що після цього, я думаю, що в цьому будуть зацікавлені і архівісти, ця база даних має бути доступна через інтернет, тому що це спростить безпосередньо їхню роботу. Що стосується документів повстанських загонів і організацій дев'ятнадцятого-двадцятих років, я ніколи спеціально цією темою не займався і, чесно кажучи, не знаю, наскільки є багато, чи, чи багато. Очевидно, це треба... В мене складалося уявлення, як не спеціаліста цієї тематики, що справді цих документів мало. В мене складалося уявлення, що, можливо, їх було мало, що, можливо, повстанці не так часто користувалися документообігом. Але такі самі в мене уявлення були про повстанців сорокових, п'ятдесятих років, поки ми не почали копати. Коли ми почали копати, ми зрозуміли, що наші упередження, що в підпіллі користувалися мало документами, нічим не підтверджені, насправді величезний шквал документів, величезний масив документів. Можливо, така сама доля спіткатиме дослідників, які візьмуться за історію якраз дев'ятнадцятого, початку двадцятих років. Запрошуємо в архів опрацьовувати, тому що там немає достатніх сил, щоб самостійно розробляти цю тему. Відповідно, це мають зробити історики. Це йдеться в першу чергу про архів Ес Бе У. Я переконаний, що якщо десь є ці архі-, ці документи, то в першу чергу саме, саме в цьому архіві, тому що ну, це була компетенція карально-репресивних органів, не просто знищувати ті чи інші повстанські рухи, але накопичувати певний, систематизувати певний трофейний матеріал. Інша проблема може бути хіба в тому, що, можливо, цей трофейний матеріал було чи то вивезено, чи то знищено в роки Другої світової війни.
Якщо дозволите один приклад,
Тому що час, час, час для багатьох документів, оцей Рубікон Другої світової війни дуже, не, дуже негативно позначився, тому що щось перевозили, щось знищили, що не дісталося німцям.
якщо дозволите один приклад просто з моєї практики. Дуже пощастило, що п'ятдесят сьомого року справу на холодноярців Зінкевича, Горліс-Горського та інших переслали з ем ве де чомусь із Москви до Києва, до ка ге бе.
Якби їх не повернули до України, не спитали, а де, власне, оці, які втекли тоді двадцятого року, то я думаю, що ми б досі не могли познайомитися з матеріалами цієї справи.
До речі, про ем ве де ка ге бе. Знову таки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли відбулося розділення єдиного колись міністерства на, на два, відбувся нібито поділ документів. Ті, які стосувалися політичних репресій, всі перейшли в ка ге бе, ті, які стосувалися репресій щодо кримінальних якихось злочинів, залишилися в ем ве де. Але проблема в тому, що дуже багато повстанців чекістами трактувалися як кримінальні злочини, як звичайні кримінальні банди. Відповідно, там серед них були кримінальні банди, але й були, власне, ці політичні повстанські загони. З чим ем ве де не розбиралося? Через це цілком можливо, що е, справжній кладезь інформації може бути в ем ве де. Що стосується ем ве де, точніше ем ве ес, теперішнього ем ве ес. Е, архів, який вдвічі більший за архів Служби безпеки України, десь близько півтора мільйони справ в, в Києві, в якому працює вісім співробітників. Щоб ви розуміли, в архіві ес бе у на вісімсот тисяч справ працює десь шістдесят співробітників. І то вони ледве справляються. Тобто, на, на жаль, архів ем ве ес просто лежить мертвою глибою і абсолютно не розробляється. Абсолютно. Ніхто толком не знає, що там є.
Ну, це, власне, проблема в тому, що там, де у нас є можливість влаштувати співпрацю, то ми, ті документи ми, ми публікуємо, і тут ми тільки за те, щоб публікувати. А там, де немає можливості співпрацювати, і там, де інституції з тих чи інших міркувань не йдуть на співпрацю, ну, на жаль, немає такої можливості. Хоча ми би дуже хотіли це опублікувати.
Ще запитання, можливо, є?
Ні, ми щиро вдячні.
Ви знаєте, власне, заговорились про те, що про партнерів. Починали дві організації, зараз набагато за цей, трошки менше, ніж рік. Власне, питання, скільки ж партнерів є, скількома за цих менше, ніж рік, як розширилась ем, кількість колег, з якими працюють?
Власне, зараз є фактично чотири організації, які займаються цим, цим проектом. Тобто, крім Центру досліджень визвольного руху і університету Франка, також, так, також додалось, додався музей тюрма на Лонцького і додався е, Центр історії, історії державотворення при Києво-Могилянській академії. Тобто це те, що зараз є станом на тепер. Крім того, ми, звичайно ж, працюємо і говоримо з, з іншими колегами, з іншими архівами, з іншими збірками про співпрацю. Я думаю, що результати цієї співпраці ви, ми будемо презентувати найближчим часом. Проте, на жаль, презентувавши нашу роботу минулої весни, ми сподівалися, що після літа ми будемо більше працювати вже на розвиток проекту і на залучення, на залучення більшої кількості партнерів. Ну, на жаль, так не сталося, проте я думаю, що зараз ми будемо так чи інакше відновлювати нашу роботу по розширенню проекту, по залученню нових партнерів, нових архівів, нових збірок і колекцій. І будемо раді публікувати вам все більше і більше документів. Ну, в принципі, я сподіваюся, що, власне, тут Ігор підказує, що в нас є зараз одна, одне амбітне бачення, це, власне, яке полягає в тому, що документи про, про історію України двадцятого століття, документи карально-репресивної системи Радянського Союзу не повинні зберігатися в віданні теперішніх правоохоронних інституцій чи спецслужб, тобто вони не мають бути віддані Міністерства внутрішніх справ чи Служби безпеки України, вони мають бути передані в окремий архів, яким би мав опікуватися Український інститут національної пам'яті. І тоді, власне, це би спростило і роботу нам по оцифровці цих документів, і по публікації їх, і, звичайно ж, роботу дослідникам для того, що і взагалі спростило би доступ до цих документів. Тому що якщо ми говоримо про теперішній стан справ, то їдучи працювати з тими документами з архіву ес бе у, яких немає у нас на сайті або які не публіковані, вам потрібно проходити всі ті бюрократичні процедури, які передбачені в такій режимній установі, як Служба безпеки України. Так? Тобто з архівом ем ве ес там ще складніше, туди майже просто неможливо дістатися. Тому наше зараз завдання, яке вже напряму не пов'язане з електронним архівом, але над яким ми також працюємо, це, власне, все ж таки добитися того, що було зроблено в інших країнах Центрально-Східної Європи, які вийшли з-під радянського минулого і комуністичного минулого. Це все ж таки ці документи забрати з-під відання теперішніх інституцій і віддати в окремий історичний архів зі спеціальним режимом доступу. І коли ми говоримо про спеціальний режим доступу, ми розуміємо, що це має бути відкритий доступ.
Є ще одне цікаве питання, питання, яке стосується дещо іншого джерела, але яке теж є, в принципі, документом. Це є історичні фотографії. Власне, яка доля е, фотографій двадцятого століття в цьому електронному архіві?
Ну, це теж, напевно, трошки ризиковано анонсувати, але насправді ми почали працювати над тим, щоб і публікувати фотографії, і зробити окремим розділом фотоархів на нашому електронному ресурсі. В принципі, зараз можна деякі фотографії вже переглядати, вони опубліковані так само, як звичайні документи, вони, в принципі, є історичними документами. Проте ми працюємо над тим, яким чином публікувати ті фотографії, які зараз зберігаються в нашому архіві, в архіві Центру досліджень визвольного руху, і також ті фотографії, котрі є, в, знову ж таки, в архіві Служби безпеки України. То це той проект, над яким ми працюємо.
В копіях ми маємо вже якісь
Так, ну, тобто в копіях є кілька тисяч, кілька тисяч фотографій, і я думаю, що, ну, я, я, скажімо так, я сподіваюся, що наступного року ми все ж таки це спрезентуємо.
Фотографії двадцятих до, до вісімдесятих.
Тут є певні складнощі, тобто коли ми говоримо про роботу, то особливо про роботу з програмістами, тут є певні складнощі. Тобто вони пов'язані з тим, що планування, планування, планування є складним з огляду на те, що технічні особливості, скажімо так, коли ми починали проект, ми сподівалися, що нам за рік часу ми встигнемо зробити технічну сторону. Технічна сторона нам зайняла два роки, з тим, що ми все ж таки не завершили певні функціональні можливості, які, наприклад, стосуються і фотографій ще досі, а, але ми над цим працюємо, і це скоро буде. Тобто, як тільки буде, ми обов'язково вас закличемо на презентацію і покажемо вам, що ми зробили. Це е, обов'язково буде.
Добре, тоді дуже дякуємо і за представлення, і дякуємо вам за те, що були з нами. Але е, хочу ще сказати наостанок, що через п'ятдесят п'ять хвилин тут буде ще один захід, це буде презентація е, такого форуму «Лікбез. Інформаційний фронт». Це, по суті, як на сучасних умовах українські історики борються із тими міфами, які оточують і нашу, нашу історію, нашу державу, наших громадян. Дякую.
А екскурсію можна зробити по музею?
Всього доброго.
Там
Це на першому поверсі.
Так, на першому, так, добре.
Поки що ні. Поки що ні.
А що погрузити там жінок, так, щоб те, що казала, так?
А, я говорю сьогодні з Михайлом. Я говорю сьогодні з Михайлом.
Все, дякую щиро.
Пане Володимире, хочу вам книжечку свою подарувати.
Дуже дякую. Ух ти.
Вони її добре відізвалися на голову.
Ух ти.